І так.
Це мікрошоу під назвою "Перше враження". І ми знову з вами, народ. Сьогодні у нас три кандидата і всі від компанії Spyderco. Сьогодні ніякої бюджеточки. Ну що?
Так, від Бокер Магнума плавно на Spyderco.
Дуже плавно. Погнали.
Давай по-маленькому, а це я на десерт.
Ambitious Serrated? А у нас що не,
Ambitious Serrated Black. А що, у нас не було такого раніше?
не було Ambitious? Катя. Катя.
Це Катя ти принесла на...
Це штраф. Це штраф.
Окей. Яке може бути перше враження?
Так.
О. Блін. Ну, мені здається, що я щось таке вже бачив.
Так, народ. Ну, Ambitious був, я просто не пам'ятаю, чи був він колись full serrated
І з еф ер еном?
і з еф ер еном.
Не факт. Ти зверни увагу на Serrator. Що ти про нього можеш сказати? Він сильно типовий для компанії Spyderco?
Ні, він якийсь неглибокий. Він абсолютно якийсь як, як кухонний.
Він, він... Таке враження, наче вони всі однакового розміру, чи ні?
Ні-ні, вони різного розміру, просто вони не такі глибокі, як зазвичай.
То це все-таки Spider Edge, але він такий, як на кухоннику від Victorinox.
Угу. Друзі, все той сама, вся та сама лінійка від компанії Spyderco, бюджетних, як для компанії Spyderco, ножів, які виробляються в е, Китаї.
Угу.
Це найменша модель, правильно?
Угу.
Найменша модель.
Ну, саме цієї лінійки.
Так, саме цієї лінійки. Е, той самий вісім хром, накладки з... Ого. Щось, щось тугенько. Тугенько відкривається. Накладки з еф ер ен, кліпса чотирьохпозиційна, дрібненький серейтор. Це щось новеньке. Ну, мікропіпка. Я тепер розумію, чому вона принесла нам його на, на перше враження.
Да, я не сильно.
Не сильно? Ну, маленька жорстка Катя, маленький жорсткий ножик. Не знаю, ніж під, не під чоловічу руку. От завжди мені ця модель була не під чоловічу руку.
На три пальці, три з половиною хват. Такий ножик.
Як ти думаєш, нафіга вони зробили його серейторним?
Таке враження, наче ним от порізатися легко. Ти коли закриваєш, тебе мізинець аж вилазить туди. І щось зрізати собі пальця ним, мені здається, нескладно. Маленькі ножі з серейтором — це насправді непогано, тому що серейтор компенсує коротку ріжучу крайку за рахунок того, що тут загальна довжина ріжучої частини, вона по суті збільшена, то ріже він досить непогано, враховуючи, що він такий весь мініатюрний, різні коробочки, посилочки з серейтором.
Угу. Логічно, логічно. От, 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 у мене таке враження, що вони просто е, дослухались до людей, які казали, це ж типу коробчаний ніж для коробочок і посилочок, і вони на нього фіганули серейтор.
Є, знаєш, магазини до зброї коробчастого типу, а це коробчастий ніж.
<laughs> Коробчаний.
Да, загалом я не знаю, що таке перше враження. Це той самий Spyderco, той самий вісім Chrome, той самий Ambitions, еф ер ен, Serrator.
Ambitious. Товсті лайнера, liner lock.
Якби, не знаю, на.
Коротше, народ, той самий ніж, але тепер трошки краще різати коробки і чистити рибу ще можна.
Напевно.
У мене Lil Native Slipit якийсь джі десять.
Чекай, є Native, є. А це Lil Native, тобто він маленький, а ну, судячи з коробки, да.
Lil Native. А де в нього замок? Ух ти.
Так. Ну, виглядає як граната такий мощний.
Блін, прикольно. Така мікропіпка ес тридцять ві, це у нас Golden Colorado, ю ес ей. Кліпса повнорозмірна, така сама, як і на звичайному Native.
Угу.
Конструкція дві плашки джі десять.
А там є лайнера?
Та тут замка навіть нема.
Це slipjoint?
Угу. Е, лайнерів, лайнерів немає.
Цікаве рішення.
Slipjoint, Choil. Він ще менший, здається, ніж попередній. Ну дай його.
Чекай. Тобто є популярна модель Native, є Chief Native, а тепер є е, дитячий Native.
Угу. Так.
Ну, приблизно такий самий.
Ну, реально дитячий ножик, але зроблений в Штатах, порошкова тридцяточка на клинку, але дуже маленький. Хоча він, враховуючи, що ти вказівний палець кладеш на чойл, то він тобі, будь ласка, всю руку і займає.
Угу.
Тобто середнього розміру рука повністю в це руків'я. А, але відсутність замка, ну, воно дає певні корективи на хват.
Ну, до речі, от руків'я набагато зруч... набагато зручніше в порівнянні з Ambitious. Для тих, хто любить сліпджойнти від компанії Spyderco, це може бути цікавим ножем. Е, харизматичний дизайн, мені подобається. Е, при класичних рисах Native, так, з отим, mm-hmm. цим повноцінним чойлом, але без замочка. Але за рахунок чойла він достатньо безпечний. Так? При... Відносно безпечний.
Ну, він додає трошки безпечності цьому ножу, я б так сказав.
ес тридцять ві, ну... Що скажеш, навіщо вони поставили сюди порошок?
Щоб воно довше різало. Маленький клинок на порошку, ну це знову ж таки для того, щоб ти менше з ним возився в плані загострення. Один раз загострив і ходиш на E D C, воно ріже, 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 ріже.
Згоден. Народ, якщо все-таки хтось там живе з наших глядачів Великобританії, зверніть увагу. Тепер можна не тільки ю кей Penknife використовувати і там якусь ще пару моделей з морської лінійки, якщо не помиляюся, а тепер є ще отакий красунчик. Native вам не можна, а от Lil Native вже можна буде. Так, ну давайте ще на Slip Joint перевіримо на... Ну, за рахунок того, що тут достатньо е, туго затягнутий осьовий гвинт, на пальці він не складеться так просто. Ось дивіться. Всі положення. Оп, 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 оп. І тепер дивимося, де він складається.
Ну що, давай відкривай цю штуку.
Такс.
Так, що це? Ти скажи ж хоч що це? Це у нас Spyderco Lil Temperance.
Те, що він має в комплекті таку штуку, та
Силікогель.
вже каже нам про те, що тут якась крута. Це не сильно була новинка Lil Native, і теж не сильно було.
А я не пам'ятаю, що таке, це хіба не новий ніж?
Так, та було воно і те, і це. А цього я не пам'ятаю. Lil Temperance.
Ну.
У них був фіксований такий аля, типу, кухонник польовий від Села Глесера. І тут, до речі, теж автограф Села Глесера.
Угу.
Тобто Temperance — це у них фікс, який у нас не сильно поширений був.
Я його і не пам'ятаю, чесно кажучи.
В шкіряних піхвах, здоровий такий, з профілем клинка, схожим на Resilience. Чи Resilience, як постійно плутаюсь.
Ага. Да. Так.
А це не зробило складену версію, як неочікувано. З замком Compression Lock, накладки еф ер ен, лайнера перфоровані, кліпса на чотири позиції, сталюка К триста дев'яносто, на секундочку. Знаєш, є така думка серед людей на різних форумах, що вони з цієї сталі вже вирішили злазити. І ножі, які зараз заходять з К триста дев'яносто, це типу останні ножики.
А вони що, давно на неї залізли?
Недавно.
Тобто не пішло.
Буде така історія, мабуть, як у Cold Steel і сі ті ес ікс ейч пі.
Угу.
Погрались та закинули. А так ніж, ну, в руці лежить кльово.
Ну, складаний такий маленький, дебелий складаний ломик.
Хотілося б, ну, не знаю, товщина міліметрів навскидку три з половиною чотири.
Та може під чотири навіть.
Під чотири міліметри обух, короткенький такий куций клинок, потрійний клин. Ну, тут
Надійний замок.
в руці лежить кльово, мені подобається ергономіка. Трохи кліпси натираю.
Дуже різуча сталь, але ржавуча.
Різуча, ржавуча. В плані ергономіки відкривається, закривається зворотнім хватом. Ну, теж можна, але не сильно тут потрібен.
Так.
Мені важко сказати, для кого цей ніж. Це єдине.
Ну, дивись, от велике руків'я, мені, наприклад, ну, вже воно, ще б трішки воно було б незручне за рахунок своєї, свого об'єму. Тобто це не для людей з короткими пальцями однозначно. Дебелий ломик, ти тільки його дістав, відразу, типу, вкинулася оця, не знаю, така гру, груба масивність його, хоча, хоча при цьому він достатньо розворотистий. Це плюс однозначно. Ніж на любителя, правда, К триста дев'яносто, це цікаво.
Цікаво, щоб сказав би Крава. Він великий поціновувач творчості Spyderco.
О, Сашко, якщо дивишся, напиши.
Напиши, будь ласка, напиши щось в коментах.
Е, затягнули трошечки вони на всіх трьох ножах.
Е- осьовий гвинт, не знаю. Мені подобається.
Ергономіка в наявності. К триста дев'яносто круто. Compression кльово. Але для кого він? Це загадка.
Скажу так, конкуренції парамілітарі він не складе.
Ні, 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 ні. Та куди, куди?
Не складе. На любителя. Саме тому, що він не складе конкуренції парамілітарі, я думаю, що Сел Глесер на нього цінник поставив значно менше. Мені так здається, десь в районі шести з половиною тисяч. Що скажеш?
Це хіба це гроші за такий ніж?
Що скажеш? А ти як думаєш?
Я думаю, більше.
Більше? Скільки?
К триста дев'яносто, Compression, U S A Sylvester. Ну, я думаю, може тисяч сім.
Сім?
Сім.
Шість з половиною сім. Більше, на п'ятсот гривень прямо.
Більше. Сім, вісім.
За цього малюка. Native.
А що там, тридцятка?
тридцята, ес тридцять
Теж шість, сім. Десь так.
чотири п'ятсот.
Ти думаєш, чотири п'ятсот?
Він маленький. Найдешевший порошок у Spyderco. Що він має коштувати шість-сім тисяч. Ну і твій улюблений ніж у компанії Spyderco Ambitious. З серейтором для риби.
Тисячі дві. Мож, можливо, навіть менше. Можливо, тисяча вісімсот. Чи тисяча дев'ятсот.
Дві. Я думаю, дві.
Дві.
Ну що, такі, такі малюки для компанії, від компанії Spyderco.
Мені,
Не знаю.
мені зараз здається, що Бокер Магнум у нас більше емоцій викликав, ніж ці спайдерки.
Ну. Так вони однакові, дивись.
Ось є параміля. Чому не зробити ще одну парамілю? Чому ви зробили це?
Компанія Spyderco, пан Селглесер, де ріжики, ріжики, ріжики? Ну що це таке? Лом, з консультацією по ломикам треба йти до кого? До Ліна Томпсона.
Очікуємо твої тести в рубриці «Як воно ріже».
<laughs> Промокоди на ці три чудові моделі, які сподобались Григорію Сої, ви знайдете під цим відео. десять відсотків гарантовано. Па-па.